Чергове знакове місце в Азербайджані заговорило українською мовою. Завдяки ініціативі першої леді України Олени Зеленської україномовний аудіогід сьогодні з'явився у Національному музеї мистецтв Азербайджану. Це вже третій україномовний проєкт, реалізований у найбільш знакових місцях Азербайджану, які привертають неабияку увагу туристів. Символічно, що першими відвідувачами, хто скористався послугами україномовного аудіогіду, стали дітки захисників України. Вони прибули до гостинного Азербайджану з метою проходження реабілітації та оздоровлення. Наші дітлахи привезли з України дух незламності та віри в перемогу, а також передали посольству України в Азербайджані прапор героїчної п'ятдесят шостої окремої мотопіхотної Маріупольської бригади Збройних сил України. Слава Україні! Слава Азербайджану! Героям слава!